Навчання у вищому навчальному закладі є досить визначним проміжком часу у житті кожної людини, оскільки саме у цей період відбувається становлення особистості як фахівця, формування його світогляду, ідеалів та переконань. Якість студентських років визначається умінням поєднати як навчальну діяльність, так і різного плану соціальну активність, яка багато в чому визначає професійне майбутнє молодої людини. Університет Україна є саме тим навчальним закладом, який вміло може поєднати обидві ці сторони студентського життя.
Я завжди запитую, що ви хочете? Отримати престижний диплом чи якісну освіту? Це дуже різниця велика. В росіян прекрасне є прислів'я: зустрічають по одежці, провожають по уму. І от роботодавець зустрічає вас з якісним дипломом, навіть червоним, як кажуть, з відмінником і таке інше, але через місяць-два виявляється, що ви не здатні виконувати ту чи іншу роботу, що ви не здатні продукувати якісь ідеї, ви не здатні творчо мислити, якщо або виконувати навіть рутинну роботу. Тому це абсолютно ніяка не гарантія. І я завжди студентам говорю, за чим ви йдете? Показати диплом батькам, дівчині, нареченому, чи ви хочете здобути професію якісно. І від цього залежить все.
Відкритий міжнародний університет розвитку людини Україна – вищий навчальний заклад четвертого рівня акредитації. Вирішальну роль у процесі становлення університету відіграв його президент, перший міністр освіти незалежної України, відомий вчений, доктор технічних наук, професор Петро Михайлович Таланчук. Університет Україна становився на національній освітянській ниві як навчальний заклад, який здатний готувати спеціалістів з двома рівнопритаманними якостями – високим фаховим рівнем і щирою відданістю у розбудові країни. Вінницький соціально-економічний інститут є територіально відокремленим структурним підрозділом вищого навчального закладу Відкритий міжнародний університет розвитку людини Україна. Сьогодні це єдиний вищий навчальний заклад на Поділлі інтегрованого типу, відкритий для молоді неоднакового рівня підготовки, диференційованих соціальних можливостей і різного стану здоров'я.
На відміну від інших університетів, ми більше звертаємо увагу на індивідуальну освіту. Ми стараємося врахувати індивідуальні особливості кожного студента. Чому це так? Тому що досить часто студент може якісь предмети не довчити з тих чи інших причин до вступу до нашого університету. Ось, чи, можливо, у нього були те об'єктивні чи суб'єктивні причини, то ми стараємося врахувати ці особливості і І надати освіту, щоб на виході він отримав таку саму освіту, як всі інші.
Впроваджуючи інклюзивну освіту на Вінниччині, в інституті послідовно реалізується концепція створення вільного освітньо-комунікаційного простору, в якому студенти з інвалідністю можуть навчатися та спілкуватися зі своїми однолітками. Удосконалюється система супроводу навчання людей з інвалідністю, впроваджуються новітні освітні та комп'ютерні технології для спрощення інтеграції в освітнє середовище студентів з особливими потребами.
Виходячи із сучасної концепції фізичної реабілітації, весь навчальний і виховний процес на кафедрі побудований саме на принципах цієї концепції, яка положена у соціальну доктрину Європейського Союзу. Тобто вона ґрунтується, сучасна концепція, на трьох принципах. Перший принцип – це принцип салютогенезу, другий принцип – це розгляд хвороби, які потребують реабілітації, як біосоціальної проблеми. І третій принцип – це використання міжнародної класифікації хвороб і функціонування організму.
Сьогодні Вінницький соціально-економічний інститут – це потужний професорсько-викладацький склад, 1500 студентів, престижні напрямки підготовки, безкоштовне навчання молоді з особливими потребами, сиріт, дітей з малозабезпечених родин, науково-дослідницькі та інформаційні структури, просвітницький, правоохоронний, духовний і спортивний центр. Вінницький соціально-економічний інститут здійснює підготовку молодших спеціалістів, бакалаврів, спеціалістів, магістрів за денною та заочною формами навчання. Напрями підготовки – правознавство, соціальна робота, психологія, здоров'я людини, облік і аудит, фінанси і кредит, менеджмент, документознавство та інформаційна діяльність, комп'ютерні науки, комп'ютерна інженерія. Інститутом здійснюється перепідготовка спеціалістів за спеціальностями психологія, соціальна робота, правознавство. З 2012 року студенти та вільні слухачі інституту мають можливість отримати диплом бакалавра європейського зразка за спорідненими напрямами підготовки в університеті Вістула, що у місті Варшаві.
Завжди раді всім абітурієнтам, які вступають до нашого навчального закладу. Намагаємося максимально дібрати для молоді ті напрями підготовки, які відповідні до їх можливостей, до їх схильностей. Так, ну і звичайно, є у нас конкурси на певних спеціальностях, але виходить так, що часто молоді люди, коли вони приходять до приймальної комісії, вони самі не зовсім на той момент визначилися. Ми проводимо психологічне тестування на професійну спрямованість і допомагаємо їм визначатися максимально правильно для них.
Вінницький соціально-економічний інститут – сучасний вищий навчальний заклад, в якому цікаво навчатися та працювати. Саме тут є можливість не лише здобути обраний фах, але й відкрити світ науки. Наукова робота є однією з найважливіших складових діяльності цього вищого навчального закладу. У інституті проводиться широке залучення студентів до науково-дослідницької роботи в рамках виконання наукових тем в наукових проблемних гуртках, на конференціях та семінарах. Студенти інституту щороку займають призові місця на всеукраїнських конкурсах студентських наукових робіт та конкурсах, які проводить університет "Україна".
У своїй роботі, викладацькій діяльності, ми застосовуємо саме сучасні технології навчання, ну, такі, наприклад, як інформаційні технології, мультимедіа. Також ми використовуємо структурно-логічні схеми, листи опорних сигналів. Ну і, звичайно, що сучасні технології, вони обов'язково мають бути орієнтовані на практику майбутньої діяльності. І тому, якщо подивитися на кінцевий результат нашого навчання, а він, як правило, фіксується в дипломних роботах, магістерських наших студентів, то треба відзначити, що рівень наших студентів достатньо високий, і це вселяє оптимізм в тому, що наші випускники будуть потім мати гарну, достойну роботу.
Вінницький соціально-економічний інститут пишається своїм викладацьким складом, який налічує 7 докторів наук, професорів, 24 кандидати наук, доцентів. Троє вчених мають звання заслужений працівник освіти, є академіками та членами-кореспондентами галузевих академій. Патенти на винаходи мають 38 співробітників. Проводяться наукові дослідження в різних галузях. За останні 5 років викладачами інституту здійснено понад 1700 наукових публікацій у різних виданнях як в Україні, так і за кордоном. У інституті діють наукові школи, якими керують професори: доктор фізико-математичних наук Федір Сохацький, доктор педагогічних наук Дмитро Чернілевський, доктор економічних наук Володимир Захарченко. Інститут підтримує наукові зв'язки з вченими Білорусії, Росії, США, Чехії, Македонії, Молдови, Сербії, Норвегії, Великобританії та інших країн. Створено Центр креативних дидактичних технологій, керівником якого є доктор педагогічних наук професор Дмитро Чернілевський.
Від виховання можна очікувати більш-менш позитивних успіхів, якщо буде діяти квадрига: наука, освіта, релігія, культура. Якщо цю квадригу об'єднати одним ну, ідеологічним зонтиком, то можна щось очікувати краще, ніж сьогодні.
У Вінницькому соціально-економічному інституті університету "Україна" ефективно працює студентське самоврядування. Студенти інституту є активними волонтерами та слухачами школи молодого профактивіста, яка спрямована на виховання лідерських якостей та залучення до активного молодіжного профспілкового руху на Вінниччині.
Навчання проводиться на дуже високому кваліфікаційному рівні, і всім студентам дуже подобається, як викладачі проводять свої лекції і свої семінарські заняття.
Мені подобається саме, що тут навчаються діти з різними вадами, і викладачі дуже-дуже стараються допомогти їм розвиватися, почувати себе як всі інші. Тобто дають їм можливість бути повноцінними і творчими, розкривати себе.
Маючи такий досвід вже навчання у трьох навчальних закладах, то Україна для мене поки що якби самий-самий такий університет, який мені саме більше подобається. Викладачі і весь склад викладацький, вони роблять все для того, щоб виховують нас як батьки. І створюється така атмосфера родинного гнізда.
Студенти та викладацький склад інституту – одна велика родина. Тому особлива увага в інституті зосереджена на проведенні різних навчально-виховних та розважальних заходів. Це розважальні програми «Барви осені», «Щедрий вечір, добрий вечір», «Два серця», «Міс інституту» та «Містер інституту», гумористичний конкурс КВК, виставки творчих робіт студентів і викладачів, літературно-музичні свята «Живи, красуйся, наша мова», «В сім'ї вольній новій», «Подільська осінь», «Андріївські вечорниці», майстер-класи з писанкарства. У Вінницькому соціально-економічному інституті панує щира віра в те, що у здоровому тілі здоровий дух. Тому спорту особлива увага приділяється не на словах, а на ділі. Традиційними стали проведення змагань на першість інституту з волейболу, баскетболу, армреслінгу, настільного тенісу, шахів, шашок, мініфутболу. Щорічно відзначається День фізичної культури та День здоров'я. Останні кілька років викладачі інституту гідно виступають на міських змаганнях серед викладачів вищих навчальних закладів. Студенти брали участь у тренінгах, спрямованих на спортивно-рухові вправи, які проходили на острові Кемпа. Спортсмени вишу регулярно здобувають призові місця на змаганнях університету "Україна". Студенти інституту мають у своєму розпорядженні басейн, фітнес та тренажерний зали. Вінницький соціально-економічний інститут має сучасний п'ятиповерховий навчальний корпус зі світлими теплими аудиторіями, урочистим актовим залом, сучасними комп'ютерними класами з новітніми комп'ютерами, мультимедійними центрами, 60-тисячну фахову бібліотеку. У певний період життя перед кожною людиною стоїть питання, ким стати, яку професію обрати, до якого навчального закладу вступити.
І тут важливо не схибити, щоб майбутня професія приносила лише задоволення і гідне життя. Вінницький соціально-економічний інститут відкритого міжнародного університету розвитку людини Україна є саме таким сучасним вищим навчальним закладом, в якому цікаво вчитися, працювати і який дає можливість своїм випускникам зайняти гідне місце у суспільстві, досягти найвищих результатів у професійній діяльності. Саме тут є можливість не лише здобути обраний фах, але й відкрити чарівний світ науки та знань.
Наш навчальний заклад, Вінницький соціально-економічний інститут університету України, є саме тим навчальним закладом сучасним, якому цікаво навчатися, цікаво працювати, і випускники якого можуть саме зайняти це гідне місце у суспільстві і досягти певного професійного злету. В нашому навчальному закладі створені всі умови для здобуття цієї професії, тому ми з задоволенням і щиро хочемо побачити вас в лавах нашого навчального закладу.